І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Галахваст на ShPTK-TVP, карта Загублене місто, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас імбіщенське імбіще. До речі, фугасне імбіщенське імбіще. Дивимося, у нас фугаси 100 мм пробиття. Середня шкода 400, якщо в топовому топі, то ми будемо розвалювати. Я вам, знаєте, ще більше скажу. Я пам'ятаю перший бій на цьому ШПТК був на карті Life Ox, він там Колобанова отримав, він там перестріляв, по-моєму, 10 суперників, так, і все фугасами. <laughs> Уявляєте? Фугасний жах для суперників, дійсно. Надпотужна гармата, бронебійні також 170 мм пробиття, 250 одиниць шкода від пострілу. Ну, я думаю, що кумулятивні заряджати взагалі не слід на те. Тим паче ми, ну це ПТХ, це не штурмова ПТХ, вона може спокійно собі грати в імбокущиках і перестрілювати в борти. Мені здається, навіть дев'ятки, десятки перестрілювати без проблем, правда? Так, поки що пострілюємо, пострілюємо блиндами, але не зрозуміло, чи кудись влучаємо, чи ні. Це, до речі, після одного бою на Малинівці, коли грала ЄЛК ВН-90, він там стояв в імбокущиках і написала наша зірочка реплею від підписників поважна. А чому не стріляють? От, ну, взагалі раніше була така тенденція, що стріляли блиндами, так? Там, де може стояти. Зараз дуже мало стріляють. От наш герой показує, що дехто пам'ятає, як треба грати, так і пострілювати блиндами, щоб вигнати з цих імбокущиків. Так, тут бачимо теж невеличкі імбокущики, а ну, вистачить нам його. А, ні, поїхав вперед. Що, штурманемо чи що? Чи змінюємо фланг? Змінюємо фланг. Думаю, в місто поїхати грати, та ні. Нашого героя свій якийсь чудовий та цікавий план на бій, він хоче ЛТГ висвітити звідти. Ну, щоб воно там не заважало. А взагалі-то шкода там повинна була цим займатися, мені здається, правда? А хоча шкода вона на стежці, бачимо, на Т-25, в принципі, цим і займається. Знову ж блиндами. Розвалюємо ці будівлі, можливо, десь там і стоїть. Правда, вже дуже багато. На цій карті ми вже бачили, так? Як пострілювали з одного респу по іншому респу, по імбополочці, і там теж влучали. <laughs> Так що таке буває. Незрозуміло, шкода проїхала, нема нікого попереду. Втекла, напевне. Втекла чому? Тому що наш герой, ну такий, а, ні, не втекла, ось вона, вогонь, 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 шквальний вогонь, треба її вихлопушити звідти.
І ще й спробуй вихлопушити. Там якщо попереду так, там попереду також стоять танки, і вони вибивають нашу ЛТшку. Чудово! І наш герой в цей момент помстився за братіша. Один ворог знищений. Не знаю, блиндами там було настріляно чи ні. Тут ми також втрачаємо танки. 2-3 по бою не в нашу користь. Мінус 2000 не в нашу користь, а ми граємо в топовому топі проти сімок і проти шісток. Проти шісток це взагалі величезна перевага по ХП команди. Можна, в принципі, і понаглючити, так? Тут перезарядка дуже швидка, тут стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав. Так, ми на восьмому рівні, але ми знаємо, так грають на шостих, на п'ятих рівнях, на низьких рівнях. Так, повчаються, як треба грати, <laughs> так. Як тільки починаєш грати. Отже, це теж як варіант. Вогонь. Чудово. І від'їхав все. Маневреності вистачає, швидкості вистачає, щоб змінити position. Бронювання немає, так немає. Знову втрачає. Та щось таке, щось дуже багато втрачаємо ми танків. І в них навіть башти відлітають. Але 5-4 вже в нашу користь, до речі. Хоча й перевага по ХП команди не в нашу користь. Зайняли ми вже центр майже. І суперники вже на півоточенні. Це чудово. Це вже наша перевага нашої команди. Два вороги знищено. Не знаю, я ж кажу, ну давайте добавимо. Ну, нічого, напевно, не добавимо. Тому що там була одна ЛТшка, по кущикам постріляв, напевне, що не влучав ні в кого там, ну, нікого ж там не було. Отже, нічого не будемо додавати. Поки що настріляно у нас 719. <laughs> Весь бій маневрує, не стоїть на одній позиції. Ну, це така ПТХ, так, вона дуже швидка, прудка. Тут також можна перекласти. Точність, влучність тут чудова. Зведення чудово. Ну і я ж кажу, перезарядка як з кулемета з такою альфіщю. Це дійсно імбіщенське імбіще. Хто полюбляє на таких ПТХ грати. Мені б, напевне, навіть більше сподобалось, ніж на Скорпіоні грати, я вам більше скажу. <laughs> На Скорпіон G. У мене Скорпіон G є. А тепер блиндами, ну добре, якщо є післябойова статистика, то побачимо, чи десь влучав, чи не влучав. Знову блиндами починає настрілювати. Ну, там видно, що не влучає. 6-6 у нас по бою. Знову почали агресивно і вже забирають центр. У нас якось центр переходить з рук в руки, бачимо. Просування там у нас що по лівому, що по правому флангу також немає. Тут підловили об'єкта. По ньому треба багато снарядів витратити ще й плюс ми його не пробиваємо в лоб. Тут комуляки були заряджені.
Виїжджають якось, я не знаю, вони <laughs> чи не розуміють, що тут теж можуть стояти танки. Так? Виїжджають просто на простріли. Ну, у них там свої якісь справи, вони думали, щоб їм ніхто не заважав. Нашого героя інша думка, <laughs> так. Так, втрачаємо ми там танчик і... Там агресивно дуже почали вже агресувати по центру. Це помічає, до речі, наш М4А3 і вже буде там їхати допомагати нашим братішам, бо повністю центр починають захоплювати. Напруженіша ситуація в бою. А тут позішн просто чудово. Ну, треба йому вліпити. Зараз би фугасом йому вліпити в дніще, так? Якраз би альфіще пройшла. Тут підсвітився чи ні, я так і не помітив. Тому що в нас альфіще на осколочно-фугасний 420. В цей момент агресує, бачимо, там на нашу ЛТшку по нульовій лінії СТшка суперник. Починають агресивно вже вихлопушувати, <laughs> бачимо, у нас і правий фланг. Так, тут треба зібратися, і чітко зараз влучати. Трішки рознервувався наш герой. Чудово. Це м'яка ціль, це точно вже. Дивіться, наскільки швидка перезарядка. Три вороги знищено. Допомогти братішам, приструнити трішки Ахіллеса. Бо, ну так, на глючу вже поїхав. Чотири вороги знищено. От хто буде тягнути цей бій. Але як же ж тягнути? У них об'єкт, ну об'єкт там на один постріл. Опа, він підсвітився, чудово, взад дніще, вогонь, є. На базі стоїть чопер, так? Крокодил, я не зрозумів, чи він там АФКшний, чи що, я так помітив, що він там весь бій простояв. От просто весь бій. Він не міг виїхати, бо, ну там бачимо, наша Шкода, ця що ЛТшка Т-17, то вона, в принципі, впоралася, так? Вона впоралася там зі стежкою. І зараз буде агресивно. Ну що, поїхали агресивно. Ще нам Хумель, якщо що, допоможе. А, і М44. Є ще ХП, можна розмінятися. По-моєму, він на один постріл. Ось він тут в куточку. А, ні, він з іншого боку стоїть в куточку. Ой, чудово, тут пощастило. Але з двома критами, до речі, да.
Ну і крокодила розвести, <laughs> мені здається, взагалі не проблема, правда? І потім вже в пошуках артилерії. Ось він, крокодил. А, розвести в нього ще ХП погано. Почекай. Братіш, почекай. Ай, швидкість, маневреність чудова. Зараз ми швиденько проїдемо. Треба допомога, це точно. Розводимо. Артилерія ще його підхлопушує. Він вже знітився по-любому. Він же очі випучив. Перелякакався. А можливо, і ні. А хоча. Що він там? Він весь бій простояв на одній позиції. <laughs> Ладно, не влучив. Треба впоратися з хвилюванням. Артилерія закидує, закидує, чудово. 2663 настріляно. Не знаю я, чи були там блиндами залітали чи ні. 6 ворогів знищено. Єдине, хто тут небезпечний дійсно для ШПТК, це артилерія, тому що у нас відкрита башта, так? Ну і сам по собі танк м'який, м'який він дуже картонний. Чудово, розвели. Побачимо. 7 ворогів знищено. А щось не стріляє, так? А, стріляє, ось він, все чудово. Сам себе виявив, ну, це в нього був шанс єдиний такий. Якби він влучив, то ще не зрозуміло, якби бій закінчився. Так. Хоча в нас дві артилерії ще залишилось. Вони в дуельних дуелях його перемогли. Ну, момент, переможний момент. Так, ось він стоїть. На гірці стоїть. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.